Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатись із командою Залужного, залучивши до команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерел, західні партнери попросять балотуватись і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що в Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома, а перша жінка-президент – це пророцтво, яке здійснилось. В той же час силовики відмовились виконувати накази Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій. Щодо нашого генерала, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Зелені придумали нову фішку – аудит діяльності З С У, і тут Залужному є що сказати. Про заборону готуватись, про таємні плани, які Генштаб не повідомляв політикам, бо там кишіло кротами, про накази відійти за лівий берег. На кого вони поперли? Залужний поставив ультиматум. В Зеленського є двадцять чотири години, аби припинити шоу. Ти мене зняв, але захищати Україну я не перестану, каже генерал. Знімай хоч всіх моїх хлопців. Але через три місяці ти більше не президент, передача влади ок, шоу робити не буду. Але знай, що ти наступний, в травні ти вже не президент, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». А ось що військовий говорить про останні події, відео мовою оригіналу.
Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, котрий виконав всі обіцянки, за що виходив Майдан. За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, Євроасоціація, безвіз. Роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми наробили? Чому ж ми його не підтримали? Я, каже, каюся, бо я зробила зло. Я, кажу, теж голосував за нього, за Яника до десятого року. Я теж несу свій хрест, але я, кажу, вже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям, кажу, я вже відплатив за свої гріхи. І я теж кажу, ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в десять крат більше, більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене, це чмо, в сто крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомогу. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб на нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А, ще що зробили, це те, що я говорив уже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам, щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області, і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати нахер.
Нам відмовляють, да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні, просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший Майдан, за нашу віру в свободу, порив до свободи, за другий Майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в двадцять другому році не зеленому чмошнику, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блядь, з подворотні, з подвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в окопі, котрий був під Ірпенем, в Гостомелі, під Білоруссю, на Херсонщині, на Одещині. Ось кому це давали, а не цьому чмошному гандону. Тому що це все показало, що чмошний гандон виїхав на наших кістках на початку двадцять другого року. А коли Захід побачив, що воно чмо кончене, Захід перекрив допомогу. Так, саме перекрив. Тому що у цього чмошника кінченого, котрому говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав, ідіть нахер, я сам знаю, що я себя буду делать. Я хазяїн в своєму курятнике, ти хазяїн, сука, в своєму петушатнике зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні. І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті. Смерть ворогам. А вони для мене на одному рівні. Слава Україні! Слава вам, порохоботики, патріотики. Справді, як каже ця жіночка, а справжні майданівці, каже, це і є порохоботи. Тому що вони не зрадили і не лягли під не під кого. Ось що сказала ця жіночка. Слава воїнам!
В той же час, двадцятого травня завершується повноваження чинного президента України. Гарна нагода для Зеленського залишити посаду і війти в історію, пише політолог Олександр Мороз. Проблема завершення повноважень гаранта Конституції стала обговорюватися останнім часом у досить закритих приміщеннях, але з відкритими інформаційними викидами. Саме тому одразу отримала статус російської пропагандистської акції. І в результаті вороги хочуть позбавити українців їхнього суперуспішного і золотого Володю, якого в Європі інакше як новий Черчилль не називають. І справді, хтось колись саме так його назвав, але давно вже, та й українці так не називають. І не називали, хоча довго спостерігали і мовчки підтримували, чекаючи, що буде з їхнього чергового експерименту. Зараз уже очевидно, успіхи невеликі, гарний привід пошукати нового лідера, адже президент практично позбавляється легітимності. Нині рівень підтримки Зеленського категорично впав, і в президентських рейтингах він уже не на першому місці. Майже вдвічі тридцять два відсотки поступається генералу Залужному шістдесят сім відсотків, якого він безцеремонно нещодавно викинув із армії, незважаючи на його заслуги. Разом із ним і двадцять кваліфікованих бойових офіцерів, як стверджує генерал Кривоніс, якому у нас немає ніяких підстав не довіряти. І це під час кривавої війни, коли українській армії критично не вистачає фахових керівників рівня бригади. Гаразд, Більшість із них широкому загалу невідомі. Але того ж генерала Кривоноса, як і генерала Марченка, послужні списки яких добре відомі країні, було викинуто з В С У як поганих котенят за непослух і надмірну самостійність. До речі, а де це генерал Залужний? В Лондоні його досі немає. І в Києві щось не видно, і навіть указу президента на його призначення досі немає. Чи не придумав наш генерал, маючи таку колосальну довіру народу, втікати від відповідальності в затишний Лондон? Не те, що я впевнений, що Валерій Федорович – це найкраще, що може бути для розбурханого війною, безвідповідальністю влади, зажерливістю чиновників українського суспільства. Але з огляду на його високий рейтинг, Залужному треба було б дати шанс на політичну діяльність і на сформування і своєї команди, і своєї програми. Врешті, як стверджували законодавці права, римляни право не дають, право беруть. Отож давайте почекаємо. Раптом у Валерія в непростих роздумах сформується новий тип поведінки, новий тип діяльності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.